Дорогі кам'янчани, у нас сталася в місті дуже велика біда. Ви так не чути? Чути чи ні? Чути, чути. А ну зробіть так, щоб було чути, бо я такий. Отак, так. Добре. У нас сталася в місті дуже велика біда. І проти нашої громади воюють різними методами. В цей момент відбувається обшук у кабінеті першого заступника Валерія Андруховича. Іде виїмка документів. Це судове слідство. Прямо зараз знов ті самі маски шоу тривають. Ми пробували їх питати, як журналісти, що відбувається. Нам пояснили, що це ведуться слідчі дії. На слідство ми не можемо тиснути, ми не можемо втручатися в таємницю слідства. Ми можемо тільки просити, щоб неупереджено, об'єктивно і так далі це все розслідували, що тут робиться. Але ви знаєте, я не вірю, що в нас вся тут рада сидить корупціонери. А ви вірите?
Частково.
В нас, на, в нас найближчим часом відбудуться місцеві вибори. Всі, що сюди прийшли, я не сумніваюся, що ви хочете, щоб мером був Анатолій Нестерук. Так чи ні? Так. Значить, ми в п'ятницю створили тут оргкомітет, е, комітет захисту демократії і то, захисту Анатолія Нестерука, його чесного імені. Е, цей комітет сьогодні виробив таке звернення, попри ті всі інші наші послання, які ми мали, ще таке звернення до всіх політичних сил тому, нашого міста, тому що вже відбуваються конференції, вже висувають на посаду мера, дуже хочуть люди влади. А ми вважаємо, що жодна інша людина, крім Нестерука, не може цю посаду обіймати, поки він буде живий, він має бути мером. От. Так? Значить, таке звернення було занесено на конференцію БЮТ «Батьківщина». Того, ту людину, отця Юрія і е, Олену Ілясевич, буквально вивели під руки і повернули їм текст. Це дуже недобре, тому що ця партія не хотіла прислухатись до думки громади. Якщо вони не хочуть прислухатись до нас, то я думаю, що ми їм відповідь дамо на виборах. Їхніх депутатів, їхньої політичної сили в раду проводити ми не будемо, так чи ні? Так. Тепер це звернення я вам читаю, ми всім політичним силам його доставляємо. Шановні члени та керівники партійних організацій Кам'янця-Подільського, звертаємося до вас, намагаючись об'єднати всіх кам'янчан у ситуації, яка склалася в місті після невиправданого арешту міського голови Анатолія Нестерука. Ми вдячні всім політичним силам, які представлені в міській раді, депутатському корпусі, за те, що ви на позачерговій сесії одностайно виступили на підтримку.
Міського голови Нестерука Анатолія Макаровича і домагаєтеся зміни запобіжного засобу на підтримку про невиїзд. Сподіваємось, це зроблено щиро, і ви й далі будете підтримувати народного мера, якого ми бачимо й далі на чолі нашої громади. Ми глибоко шануємо ваше право на висунення і обрання, але вважаємо, що в цій ситуації висуватись на посаду міського голови будь-кому іншому є аморальним вчинком стосовно громади міста. Тож просимо вас, просимо вас, будьте разом з громадою. Це буде гідною відповіддю всім провокаторам. Відстоїмо чесне ім'я нашого мера, відстоїмо демократію. Отаке звернення. Якщо вже хтось, сьогодні відбувається дуже багато конференцій. Партія регіонів, Народна партія провела конференцію, не висунула нікого на мера. Якщо навіть висунули, може вони дослухаються, хай вони навіть відкличуть. Тоді їхні депутати будуть в Раді. Інакше нам нема чого їх обирати. Тому що це дійсно гра в лукавого. Якщо ви з нами, то давайте з нами до кінця. Ми вас на роботу наймаємо, ми вас обираємо, будьте з громадою. Друге, друге, шановні друзі,